Привіт, друзі! В цьому випуску ви побачите: у Ромі ухвалили важливе рішення щодо Артема Довбика. Динамо дізналося потенційних суперників у Лізі чемпіонів. Мудрик може повернутися у футбол навесні. Що відомо. Це все і не тільки ти побачиш в цьому випуску. Друзі, нас майже тридцять дві тисячі підписників, тому хочу вас попросити підписатися на канал та добити цю цифру. Бажаю вам здоров'я та приємного перегляду. Поїхали! До числа претендентів на Андрія Луніна додався ще один представник іспанської Ла Ліги. На українського воротаря звернув увагу Бетіс. Андалусівський клуб, який завершив минулий сезон на шостій сходинці Ла Ліги та здобув право виступати в Лізі Європи, шукає підсилення. Втім, головною перепоною для переходу може стати фінансова сторона. Реал нібито очікує серйозну суму за трансфер двадцятишестирічного гравця, що може не відповідати бюджету севільського клубу. Нагадаю, у минулому сезоні Лунін провів за вершкових чотирнадцять матчів, у яких шість разів залишив ворота сухими і пропустив дев'ятнадцять м'ячів. За оцінкою порталу Трансфермаркт, його ринкова вартість становить двадцять мільйонів євро. Нагадаю, раніше інтерес до українця також проявляв Вільяреал. Захисник збірної України Олександр Зінченко провів перше тренування у складі Арсеналу цього літа. Досвідчений футболіст повернувся в загальну групу, почав повноцінну підготовку до нового сезону та виглядає фізично готовим. Але навколо його ролі в команді, як і раніше, більше тиші, ніж ясності, повідомляє портал Новини Лайв. Олександр Зінченко досі не знає, в якому клубі проведе сезон дві тисячі двадцять п'ять двадцять шість. Раніше активно обговорювався варіант із Міланом, але італійський клуб офіційно відмовився від ідеї трансферу. Іншим потенційним покупцем був Вест Хем. Проте останніми тижнями лондонці практично не проявляли активності щодо українця. Захисник Арсеналу не фігурує серед ключових гравців на сезон та може знову провести його на лаві запасних, що вдарить по перспективах Зінченка в збірній України. Каноніри шукають гравців на позиції, на яких грає Олександр. Його ситуація стає дедалі складнішою. Часу на роздуми у гравця залишилося не так багато. Якщо Зінченко хоче отримувати стабільну ігрову практику, йому важливо розглянути всі пропозиції, які надходитимуть. Арсенал готовий продати гравця, на якого не розраховує тренерський штаб. До закриття трансферного вікна залишилося ще багато часу, але футболістові не варто зволікати з розв'язанням цієї проблеми. Бразилець зацікавив Лейпциг. Півзахисник донецького «Шахтаря» Марлон Гомес став об'єктом інтересу з боку німецького клубу. Як повідомляє інсайдер Фабріціо Романо, бики вже вийшли на контакт з українським клубом і навіть надіслали офіційну пропозицію щодо трансферу двадцятиоднорічного футболіста. За інформацією джерела, український клуб відповів відмовою, однак Лейпциг не збирається відступати та планує повторну спробу. Нагадаю, минулого сезону Марлон Гомес відіграв тридцять чотири матчі у футболці «Шахтаря» забивши чотири м'ячі та оформивши дві гольові передачі. Трансфермаркт оцінює його вартість у десять мільйонів євро. Футбольна асоціація Англії висунула офіційне обвинувачення гравцеві збірної України Михайлу Мудрику у справі про порушення антидопінгових правил. В організмі футболіста Челсі було виявлено мельдоній. Ця речовина заборонена в професійному спорті. Проба Б підтвердила результат, і тепер Михайлу Мудрику загрожує до чотирьох років відсторонення від футболу. Наступний етап – розгляд справи незалежною антикорупційною панелю. Саме вона визначить, наскільки важким буде покарання. У разі співпраці з комісією та часткового визнання провини, український вінгер може розраховувати на скорочення терміну. За оптимістичним сценарієм, він повернеться на поле навесні дві тисячі двадцять шостого року. Якщо ж справа піде жорстким шляхом, дискваліфікація триватиме до кінця дві тисячі двадцять восьмого року. Поки Мудрик відсторонений від тренувань та матчів, клуб продовжує виплачувати йому зарплату. Крім того, Шахтар, колишній клуб футболіста, може не отримати бонусні виплати, передбачені контрактом. Усе залежить від того, скільки часу Мудрик проведе поза грою і як розвиватиметься юридична частина історії. Футболіст уже залучив до справи відому юридичну фірму, яка раніше захищала Поля Погба. Це свідчить про серйозний підхід і спробу скоротити санкції. Важливо й те, що в публічних заявах Мудрик не заперечував сам факт наявності речовини, але стверджує, що не вживав її усвідомлено. Форвард збірної України Артем Довбик почав нову сторінку своєї італійської історії. Попри чутки про можливий трансфер, у гравця хороші шанси залишитися в Ромі. Український футболіст провів перше тренування під керівництвом нового головного тренера Джан П'єро Гасперіні. У вівторок вранці, п'ятнадцятого липня, Артем Довбик вийшов на поле тренувальної бази Роми разом з основою та працював на рівні з усіма. Він отримав новий номер і став володарем дев'ятки. Цей вибір підкреслює той факт, що попри чутки про можливий відхід українця, у клубі йому довіряють. Джан П'єро Гасперіні розраховує на українця та хоче зберегти його в складі. Раніше повідомлялося, що в послугах Довбика зацікавлені клуби з Англії та Іспанії. Однак сам гравець налаштований довести свою цінність у Ромі та пройти весь підготовчий цикл із новим штабом. У клубі теж не поспішають розлучатися з форвардом. Його фізична форма і універсальність вразили тренерів уже на перших заняттях. Поки трансферне вікно залишається відкритим, ситуація може змінитися. Однак на користь Довбика свідчить той факт, що за плечами у нього результативний сезон у Ромі. А римській команді потрібен такий форвард, який уже має взаєморозуміння з командою.
Серйозні імена. Кияни дізнались потенційних суперників у третьому раунді кваліфікації Ліги чемпіонів. Спершу команді Олександра Шовковського доведеться здолати мальтійський Хамрун, а потім на них чекатиме серйозний виклик. Нагадаю, перший матч проти Хамрун «Динамо» проведе двадцять другого липня на виїзді, матч відповідь двадцять дев'ятого липня в Любліні. До речі, раніше повідомлялося, якщо Шовковський провалить початок сезону, його можуть звільнити. Друзі, а як вам такі суперники «Динамо»? Обов'язково напишіть в коментарях, мені буде дуже цікаво почитати. Желько Любенович не провів жодного матчу в ролі головного тренера Ворскли та раптово залишив клуб, пославшись на сімейні обставини. Президент Інгульця Олександр Поворознюк вважає, що знає справжню причину, і вона точно не в сім'ї. Історія в Полтаві була майже точною копією ситуації, яку сам Поворознюк пережив рік тому, повідомляє «Спорт-Експрес» в Україні. У той же час Желько Любенович мав очолити Інгулець, але в останній момент відмовився, хоча вже пообіцяв та заявив, що зарплата для нього не головне. Ми домовилися щодо всіх футболістів. Він сказав, що гроші не важливі, а за два дні до старту чемпіонату викотив такі цифри, що в мене ледь очі не вилізли. Хотів двісті тисяч собі та сто вісімдесят тисяч помічникам, згадує Поворознюк. Спочатку сербський тренер запевнив, що готовий працювати за будь-які умови, аби показати результат. Поворознюк повірив і готувався підписати контракт, але замість цього отримав дзвінок напередодні старту сезону з ультиматумом щодо грошей. Любенович фактично намагався поставити керівництво перед фактом, розраховуючи, що відступати буде вже пізно. Він каже, ми домовилися, не переживайте, а потім бах і викочує свої суми. А до цього Минаї отримував п'ятдесят тисяч. Ось така в нього фішка – викручувати руки в останній момент, додав Поворознюк. У підсумку тренер не поїхав ні в Петрове, не залишився в Полтаві. Клуби залишилися ні з чим, а репутація тренера опинилася під питанням. І все це попри те, що Поворознюк навіть домовився про безкоштовний трансфер із відомим гравцем. Але фінальні цифри все зіпсували. Друзі, а що ви думаєте з цього приводу? Напишіть в коментарях, мені буде дуже цікаво почитати. А на цьому ці новини закінчуються. Дякую всім за перегляд. Бувайте!